Капеланське благословіння на 7 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той випадок, коли Ісус ішов в Єрусалим і казав учням: ось ми йдемо в Єрусалим, і мене там будуть зраджено, видано, і мене засудять невинно і вб'ють, а на третій день я воскресну. Але вони не зрозуміли, що Він каже. Не могли збагнути, що Він каже. Ви знаєте, я вам кажу приклад свого життя, що колись я був в дитинстві, а потім вже дорослого віку, мені казали мої діди там, або люди похилого віку, або я читав в книжках, фільмах, що люди казали, або не було війни. Я розумів розумом, що це погана війна, але я не був тим учасником, який бачив страждання. А тепер я є тим учасником, який бачив страждання і яке жахіття приносить війна. Тепер я розумію і від свого серця можу сказати, аби не було війни. І ви знаєте, і оце от те ж саме Ісус їм казав, що мені треба вмерти, щоб потім воскреснути на третій день. Учні не розуміли, що відбувається, але Ісус то знав, на що Він іде. Але все одно результат, те, що Він сказав, через 3 дні я воскресну, це означає, через 3 дні буде перемога після цієї нібито смерті Ісусової. Перемога Воскресіння. І ми чекаємо перемогу тут земну, щоб перемога і наша прийшла. Ми не знаємо, коли вона станеться, але ми її дуже хочемо. Але хочемо не тільки земної перемоги, а перемоги Божої, духовної, щоб ми сатану перемогли і отримали Царство Небесне, яке нам всім уготовано. Амінь.